Так, друзі, двадцять четверте жовтня. Гуляємо по Соборній. Погодка теж сьогодні норм. Холодніше трошки, ніж учора, але тепліше, ніж неділю тому. Сонечка нема, дивіться, яка пасмурна погодка, але дощика нема. Сухо. А ну. Що, на фонтанчик підемо, да, глянемо? Така обстановка в Кременчуці. Сьогодні п'ятниця. Перед вихідними движення трошки є. Люди гуляють. Фонтанчик ще працює. Те в неділю двадцять шостого закривають фонтан на зимовку. Вон бувша зебра, зараз там кафе «Світло». Переробили повністю, зараз так виглядає. Зебра, хто пам'ятає, дев'яності, двохтисячні, самий популярний нічний клуб Кременчука. Фонтанчик, ось пам'ятник Олегу Бабаєву. Ось його фото, портрет. Ось оця бувша зебра. Переробили, ось так виглядає парк сьогодення. Коротше, гуляємо по парку Бабаєва. А взагалі-то йдемо на отаку от фішку клуб віртуальної реальності Matrix. У нас два сертифікати на шістдесят хвилин. Знаходяться вони отам далі. Зліва десь отам в сторону ринка. Зараз підемо на годину. То кажуть, згадаємо, згадаємо юність. Хоча в юності такого не було, ну я маю на увазі такі, знаєте, якби дитячі розваги, але зараз воно все актуально, воно зараз доступно, воно зараз є в кожному місті, мабуть.
Тому сходимо, пограємо, трошки підзніму там, покажу, що собою являє цей Matrix. Так, зелений можемо йти. З Небесної Сотні. Так ось зараз виглядає. Ага, ось он. Matrix, клуб віртуальної реальності. Ну, типа, якби туди вниз треба в підвал. А, це, кстати, знаєш, що тут раніше було? Маска, помниш? Кафе «Маска» було. Тін-тін-тін. Так.
Добрий день.
Добрий день. Ми пограть прийшли.
Ага.
Добрый день.
Сідайте поки що на диванчик. Це ви по сертифікату.
Да, да. Я сейчас сниму. А, у вас тут даже есть. То есть у нас така от обстановочка. Нічого, що я зніму, да? Никому не помешает. Дивіться.
Так, якщо у вас є з собою якісь е, особисті речі, то їх можна одразу скласти. У нас там є шафа сховку на сходах.
Ага, хорошо.
Кепочки, сумочки, це як вам буде зручно.
Ага.
В самих шоломах буде з'являтися віртуальна сіточка, яка вас буде попереджувати, що далі вже ходу нема. Як ви зрозуміли, за цю сіточку ми не виходимо. Е, друге правило. Е, шоломи самостійно не можна знімати. В ніякому разі. Якщо вам стало зле, або якщо ви хочете відпочити.
Мгм. Серва, не снимай меня. Я ж по этому самому, по дыханию чувствую, что ты меня, блядь, снимаешь. <laughs>
Это за честь сняться в блоге, в блогере-миллионнике.
Ну, да.
Ого, их тут столько всего.
Можете підходити.
Блин, неудобно, пистолеты легкие, это самое.
Давай, давай, сейчас надо просто насобирать на нормально. Нихера себе. Вот этого паука надо, самое главное.
Блин, я что не купил?
Так, ну що, прикольна тема ця віртуальна реальність. Я в тому році грав разочок, зараз ще раз освіжив спогади. Прикольна тема. Да? Нормально так погасились, короче. Офігенна тема ця віртуальна реальність. Да? Що скажеш? Так що, да, для нових відчуттів приходьте, пограйте, прикольна штука, прикольна тема. Так, їдемо в сторону Халаменюка. Ось Халаменюка прямо, а ми в сторону вокзалу. Ось така обстановочка. двадцять четверте жовтня, Кременчук. Ось зліва Амстор, бувший, якого вже нема давно. Ракета ікс двадцять два. Одну тонну ракету дебіли пустили з рашки, повбивали людей.
Це ще було в перший рік війни. Зараз просто забором обнесли. Щось там планували, якийсь новий Т Р Ц построїть, чи пам'ятку якусь. Ну, в итоге, поки я так поняв, що нічого там не строїться, поки заморожено все. Ми їдемо в сторону авторинка на занасип. Прямуємо. Автосалон. Тачки з Америки сюди приганяють. Така невеличка площадочка є. Диліжанс, автотовари. Там зліва СТОшка була. Тут он теж різні шиномонтажки. СТО, автоскло, килимки он зліва, там кіоски вдоль дороги. Ось автокилими. Можна замовити під заказ. Неділя вам роблять, а то й швидше. Або в наявності також багато чого у них там є. Автосалон Hyundai, там далі авторинок, заправка. А ми їдемо сюди. Це Кучми, да? Ну, такі у нас діла на сьогодні. Так, що там справа нікого?
Можно.
Нікого. В общем-то, отак. Оптовичок он невеличкий. М'ясна крамниця. Дома. А?
Лимузин.
Ага, бачила, який стоїть. Дуже такий частний сектор пішов. Так, ось.
Местные аборигены. Да, еле йде. Местный аборигенус. Так, виїжджаю, їду зараз по Кучми. Це за насип, дітка. Уступить дорогу. Так, що там, справа, бачите, як хорошо, що треба дивитися іноді в цих глухих поворотах. Хтось те проїжджає. <clears throat> Вон зліва теж пасатик хотів різко вилетіти. Це частный сектор. Непогані тут є домівочки, теж такий райончик. Ну нічого, такий райончик. В принципі, там і зупиночка рядом, і магазинчики, і садочки, школа є. Маршрутки їздять. Але зараз, я ж кажу ще раз, стільки машин зараз у сім'ях по одній-дві машині появилось. Тому я думаю, типу, знаєте, якби транспорт зараз взагалі не проблема. Хто працює вдвох, якщо чоловік, дружина працюють, то зараз, мабуть, ну, в принципі, кого, мабуть, я знаю, хтось сімейний, хто якби, да, вдвох е, живуть, ну, тобто чоловік, дружина заробляють, працюють, то, ну, машина є у людей. Раніше це було якби luxury, да, там в дев'яності, двохтисячні, щоб була машина, це, ну, вважалося, що сім'я зажиточна, багата. То зараз, ну, машина — це не показник багатства взагалі. Ні, ну, понятно, що якщо у вас там якась наворочена суперкрута е, машина, якась там Audi А вісім, чи Porsche, чи Touareg останній, чи Mercedes G L, то понятно, що, ну, це вже показник багатства, але в принципі багато у нас тут їздять на дорогах машини, які, ну, від трьох там до десяти тисяч доларів основна маса автомобілів. Основна. вісімдесят відсотків, мабуть, це там, ну, десять-дванадцять, до дванадцяти тисяч доларів, ну, до п'ятнадцяти нехай. В основному це до десяти тисяч доларів машини. А таких прям наворочених, крутих їх є, ну, понятно, що це там кожна двадцята, можливо, там кожна п'ятнадцята, що біль-, більше півмільйона, е, мільйон гривень стоїть. Але ж таки, в основному у нас ринок це БУ з Європи, з Америки.
З салонів беруть меншу частку, беруть, купляють, звичайно, да. Ну, не, не тисячами в місяць, як там а, завозять Volkswagenів з Німеччини в місяць, там, я не знаю, більше, скільки я дивився. Ну, якщо брати ВАГ, да, групу, там Шкоди, Октавії, Гольфи, Volkswagen, Пассати, їх там десь порядка п'яти тисяч машин в місяць завозять. Ну, з Німеччини в основному, ну, точніше, з Європи. Зараз ринок Америки популярний, вже переорієнтувалися там через Литву завозять, через порт Литви, по морю Балтійському, да, там, чи звідки, я не знаю, по морю там, коротше, ну, через Одещину раніше до війни було, трошки дешевше було. Зараз, хоч і ціна виросла доставки американських автомобілів, тому що не через Одеський порт, а через Латвійський. Але все одно, якби, автомобілі з Америки популярні. Ну, ось дивимось: Kia, Octavia, Honda, Lexus, Chevrolet, Ford, Hyundai, Accent, он учебна. Tesla їздять, Ліфи їздять, B M W їздять, та що хоче їздить. Тому, типа, що Америка популярна, тому що там, ну, да, прозрачна історія, пробіги невеликі і, і ціна нормальна, да. Тому, коротше, ось ринок. Скоро тут будуть ялинки продавати, тому що вже незабаром листопад буде. Я думаю, що, мабуть, а ви знаєте, як у нас вже свята перенесли, що у нас, типа, якби, да, по європейський Новий рік двадцять п'ятого грудня, Миколайчик на початку грудня, тому всі свята трошки переносяться, люди е, раніше вже починають готуватися до Нового року. Десь там приблизно з листопада всі починають е, оформлювати свої магазини в новорічний стиль, закупати ялинки, подарунки. Е, вже таке, знаєте, якби міські влади везде, там, ну, по всім містам починають ялинки ставити, гірляндами украшати. Е, хтось каже, що це недоречно, я вважаю, що доречно, тому що, ну, радість людям і дітям треба в такий важкий час, як ніколи, дарувати. Витрачати на це кошти, їх все одно украдуть, якщо захочуть на іншому, тому це не аргумент, якщо там кажуть, та на ялинках там крадуть. Друзі, крадуть не на ялинках, крадуть на зовсім інших речах. Що на тій ялинці ти там вкрадеш чи на гірляндах? Особо ти там, ну, прям сильно не вкрадеш. Тому хай ставлять якісь свята для діточок. Ну, у мене, допустимо, ось малий дуже радується, як бачить ялинку там на площі, якісь свята, там каток робили. Не знаю, в цьому році буде каток чи не буде. Ну, блін, ну класна тема. Дітвора радується, вона запам'ятовує, ніж оці, е, щоб ото, знаєте, типа темнота вокруг, одні тривоги, сирени, сидіть дома, печалиться, ну, І так, вистачає грусті, печалі, а радості в наші часи дуже мало, тому це позитивний момент, я вважаю, свята, коли роблять. Тому і ми завжди ялинку ставимо, гірляндами прикрашаємо. Я взагалі малого там купив собі наряд Санта, Діда Мороза, там бороду, шапку, і, коротше, передіваюсь і в якості Діда Мороза чи Санта-Клауса або Миколайчика, да, там, типа, приходжу до свого синочки там ранком і дарую подарунки. Потім іду переодягаюся, виходжу там в під'їзд <laughs> і типа я вже приходжу. Ну, ми в дитинстві всі вірили в чудеса, в свята, тому дітворі таке потрібно робити. Виросте, пойме, що це все видумана штука, всі ці Санта-Клауси і інше. Але поки він маленький, він вірить, він чекає вже подарунки, ялинку, тому... Так, ось Роксолана. Площадь я знімав. Вчора трошечки ось така парковка біля мерії. А я їду далі по Перемоги. Їду по Перемоги. Таке щось поморосило трошки, ну, така пасмурна погодка. Але в цілому скільки? п'ятнадцять градусів. Плюс п'ятнадцять. Це кальянку нову тут роблять. Начебто хтось мені казав, що це буде кальянка нова. Це все Перемоги. Вулиця. Ну такі от у нас. Ось такі у нас дороги, ось така у нас атмосфера, ось така у нас осінь. Бачите, дерева вже майже без листя. Погода бере своє. Дерева скидуть листочки, якби готуються на зиму, оголяються. Так, це ми повернули на вулицю Троїцьку, бувша вулиця Красіна. І їдемо собі далі. Це тут, пам'ятаю, був якийсь корпус від політеха свого часу, зараз тут суд. Оця школа була, не знаю, закрита вона чи ні, але начебто таке як закрита. Це от новострой, не так давно вони були на Троїцькій, років п'ять-сім назад. Ну, це вважається новострой. Ну, це ж не там вісімдесятих і не дев'яностих, навіть не двохтисячних постройка. Це ось Середина дві тисячі десятих років десь була постройка. Я не пам'ятаю, там якогось сімнадцятого чи вісімнадцятого, дві тисячі вісімнадцятого року, здається, ці дома були построєні. А тут як оці старенькі були домики, так вони і залишаються. Мабуть, лакмусовий кусочок, клаптик для застройщиків, тому що саме центр вони тут завжди хотять, застройщики маю на увазі, хотять сюди викупити і построїть свої небоскреби тут. Оце, до речі, оце от здання, бувша автошкола, її зараз на аукціоні міська влада продає, щоб тут зробити який-то, здається, парк і ще який-то офіс. Знести нафіг повністю цю постройку, тому що вона дуже стара і захезана. Ось Маркет Опт. Дуже стара, дуже захезана, і там по проекту начебто якийсь буде невеличка офісна будова та і парк, сквер. А це такі ось островки, кіоскочки понастраювалось, дома ще напівфабрикати. І зліва ось по вулиці Небесної Сотні, вон оренда, оренда. А я тут, до речі, каву беру, і, і це Гала, Галя Балувана, піци заморожені. Вважайте, як за рекламу, ну мені дуже подобається, не знаю, там, по-моєму, сто двадцять чи сто десять гривень вона коштує. Буквально сім, сім хвилин розморозки е, в духовці і все, і готово. Дуже смачне воно там все. І блінчики беремо, і морозиво малому беремо. Так, ось такий райончик. Ще от вам зніму такий вид красивий на Царське село, Кар'єр, Реївка, Кривуші. Дивіться, як прикольна панорама яка. Кременчук красиве місто, щоб не казали. Небо яке чисте.